Жіночі куртки Softshell від бренду Aldi лише чотириста сімдесят п'ять гривень за отаку прекрасну курточку, стильну, жіночну. І їх в лоті буде аж десять, і ціна лоту чотири тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Вони представлені в нас в двох кольорах. Є пакування, є без пакування. Ось так вони виглядають на модельці. Є колір такий оранжевий, насичений, і я б сказала, що це темно-сірий, навіть графітовий. Як ви бачите, йде капюшончик у нас. Ось так вони позаду виглядають. сто відсотків поліестер, приблизно есочки три, емочки три, елічки чотири. Показую в розгорнутому вигляді. Ось як виглядає, е, курточка наша, такий подовжений варіант. <clears throat> Зручна, є кишеньки. Так, показую, як всередині. Ось так виглядає. Взагалі, Softshell – це матеріал, який тримає тепло, але при тому дихає. Ось так. Навіть якщо буде дощ, це не страшно. Тут у нас липучки, тут у нас капюшон і затяжки. <clears throat> Це такий варіант осінь-зима, ой, вибачте, осінь-весна. Але ті, хто клієнти, які їздять на автомобілі, можуть і взимку їх одягати. Подивіться, ой, стильні, класні, сучасні, тепленькі. Не буде боятися ні вітру, ні дощу. Нагадую, лише чотириста сімдесят п'ять гривень за такий прекрасний і стильний, і трендовий лот. Е, Звертайтесь до наших менеджерів, залишаю все посилання знизу під відео. Всі, весь опис, вибачаюсь.